Генеральська виставка в Кіровограді. 32 портрети радянських генералів, що воювали на Кіровоградщині, представив науковець Олександр Чорний. Він відшуковує чорнобілі фото військових, а потім їх перемальовує у кольорі. Унікальну колекцію бачила Інна Примак.
Свою колекцію Олександр Чорний створював майже 2 роки. В ній 32 портрети радянських генералів, що воювали на Кіровоградщині в роки Великої Вітчизняної.
Непересічні люди є тут представлені. Тут що не людина, то є особиста трагедія у кожного. Що не людина, то герой. В радянський час їх доволі сильно ретушували, і вони абсолютно були за мене схожі.
Чорнобілі фото генералів автор вишукує в старих книгах та інтернеті, а потім перемальовує у кольорі. Інформацію про деяких військових доводилось замовляти в Центральному архіві Міноборони Росії. Шукав автор і родичів генералів.
В експозиції є генерал Якшин Яким Васильович. Він тут виходив з оточення, тут він воював в 43-му, 44-му році. Ну, я особисто знайомий з його сином. І я, ну, щоб не помилитися, років 4, мабуть, шукав цього сина, потім випадково його знайшов, він живе в Росії. Ну, ми з ним іноді передзвонюємося, переписуємося, він мені деякі матеріали про батька, про свого.
Олександр Чорний, поки малював портрети, досконально вивчив і біографію кожного військового. Історію декого з них називає унікальними.
Генерал Смирнов, його частина армії тільки воювала в Голованівському, Гайворонському районі, вони була лінія їхньої оборони, там кілька дивізій. Він загинув сам в Запорізькій області, десь під Запоріжжям. Ну, по неофіційних даних, це один із перших генералів, а їх, по-моєму, було всього два, кого навіть німецькі офіцери поховали з почестями.
Краєзнавці та історики колекцію вже оцінили. Кажуть, про цих постатей нині відомо небагато, хоч вони й зробили великий внесок у перемогу.
Із цих генералів, які зображені, є генерали, які самі уроженці України, що спростується теза, якби не було участі України у війні, то б Росія перемогла, як сказав президент Путін. Я спростую це, тому що генерал Кирпонос українець, затримав полчище німецьке в 41-му році дуже надовго, ніж Західний фронт на чолі з генералом Павловим.
У планах Олександра Чорного і далі відтворювати портрети військових.
Є задумка, тепер уже коли є скільки, то створити абсолютно всіх, хто причетний. Ну, список там десь доходить до 200 чоловік, так що це ще тільки початок.
До 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній автор планує створити 70 генеральських портретів. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.